Сьогодні в програмі: Суперліга Волині. Волинь Агротех та Динамо поповнюють запас залікових пунктів у перенесених матчах проти Мар'янівки. Кубок Волині. Будівельник у важкому матчі перемагає лідера першої ліги. Рівненський комфорт-сервіс підтверджує статус кубкового бійця у матчі проти лідера вищої ліги. Боратинська Ласка впевнено крокує до чвертьфіналу Кубка. Битва представників Суперліги. Володимирівка засмучує Вотранс.
Цікавинкою перенесеної гри восьмого туру між Мар'янівкою та Волинь-Агротехом стала чергова історична подія волинського футзалу. Вперше поєдинок елітного дивізіону чемпіонату Волині обслуговувала жіноча бригада арбітрів у складі Олени Хомич, Людмили Карпук та Уляни Онищук. Можливо, ця гра була і не з найважчим коефіцієнтом складності, але наявність на майданчику граючого тренера волинських хорватів Сергія Магери автоматично відносить поєдинок до групи ризику. Як би там не було, але дівчата відпрацювали на високому рівні та лишній раз підтвердили позитив роботи слабкої статі у якості арбітрів.
Для нас це було звичайною роботою. Завжди, звичайно, важко їх в деяких моментах розібрати, але ми справляємося, стараємось. Сьогодні Люда мені дуже допомогла в такому важкому, серйозному моменті, от бачите, так що ми справились.
Сама ж гра не виправдала очікування любителів шалених розгромів одного з суперників. Команда з Горохівського району цілих 15 хвилин чудово відбивалась, а її гравці сміливо кидались під будь-який удар в свою рамку. Більше того, волинські хорвати й самі мали непогані нагоди для того, аби відкрити рахунок, але у підсумку ними не скористались. Розпечатати ворота підопічних Сергія Магери агротехівці зуміли лише під завісу тайму, коли відзначився Ігор Блажиєвський. Вже за хвилину він оформив дубль, а до перерви суперників зуміли засмутити ще й Ігор Ніщик та Роман Кузьмич. В другому таймі настав час другого міні-рекорду Мар'янівки, яка двічі змогла забити і ще двічі била дабл пенальті. Щоправда, обидві спроби були невдалими. За цей час гравці Волинь-Агротеху впевнено крокували до запланованої перемоги і ще 7 раз відзначалися в атаці, довівши рахунок до підсумкових 11-2 на свою користь. Також гравцям, котрі висіли на жовтих картках, вдалося отримати заплановані дискваліфікації напередодні кубкового протистояння з Освітою. А Ігор Блажиєвський на останніх хвилинах забив ще два м'ячі, ще трохи наблизивши себе до вступу в клуб «Волинський стрілець». Відставання від лідера першості «Надії» після 9 турів складає лише 3 очки, що дозволяє підопічним Анатолія Бартощука з оптимізмом дивитися у турнірне майбутнє та з гарним настроєм готуватися до наступного матчу чемпіонату області з Боратинською «Ласкою».
Перенесений матч Суперліги між «Динамо» та Мар'янівкою розбивав суботню програму ігор Кубка Волині, з якого обидві команди вилетіли на стадії 1/16 фіналу. Динамівці у матчі проти аутсайдера турніру розраховували нарешті взяти 3 очки вперше за 8 турів. Однак понервувати номінальним господарям майданчика все ж довелося. Уже на другій хвилині волинські хорвати відкрили рахунок. Олег Рожко вдало вистрілив під стійку воріт запасного кіпера лучан. Основний воротар Дмитро Притулюк, котрий встиг зіграти лише 2 матчі за свою нову команду після переходу до «Динамо», через важку травму в нинішньому сезоні уже не зіграє. Перевага Мар'янівки протрималась 2 хвилини, а далі свою справу почали робити фаворити матчу. Спочатку Олександр Лисенко відкотив в центр на Вадима Бернака, який розстріляв ворота гостей, а потім з пасу Миколи Казьмирука вперед лучан вивів Юрій Сиротенко. Після цього динамівці заграли набагато впевненіше і тепер можна було вести підрахунок кількості голів, яка влетить у сітку воріт Мар'янівки. Гравці луцької команди забивали м'ячі на будь-який смак, при цьому іноді даючи створювати моменти й своїм суперникам. На перерву команди пішли за рахунку 9-2. У другому таймі гра йшла по тому ж сценарію. Динамівці мали нагоду для того, щоб поліпшити свою різницю забитих та пропущених м'ячів і вдало нею користалися. Найбільше старались Вадим Бернак, Олександр Лисенко та Юрій Сиротенко, які записали на свій рахунок по 3 голи. Також відзначались Артем Гнасюк та Олександр Дзьобан, які у звітному матчі отримали більше ігрової практики. Єдиним негативним моментом для луцької команди стало пошкодження Назара Бугайчука, яке він отримав вже наприкінці гри. Однак в цілому гра впевнено була доведена до переможного кінця. 18-3. Можливо, ця перемога допоможе динамівцям повернутися на переможний лад.
Було відсутні сьогодні ряд ключових гравців і трошки спочатку це сказалося. Пропустили першими, але надалі, я думаю, впевнено перемогли і заслужено отримали 3 очки. Як надалі буде? Будемо намагатись в кожній грі добитися позитивного результату для себе. Будемо налаштовуватися якомога краще і будемо старатись брати очки. Звичайно, нас трошки підвела травма нашого основного голкіпера, але нічого, будемо боротись, будемо старатись.
Одним з найцікавіших протистоянь другої стадії Кубку Волині вважався поєдинок команд, які перед початком сезону називали фаворитами вищої та першої ліг. Володимир збирався дати бій будівельнику, і це волинський Бундестім робив більш ніж переконливо. З самого початку гри на тарафлексі Арени Спорт зав'язався рівний бій з великою кількістю ударів по воротах. І у першому таймі гравці Володимира були дещо активнішими. Станіслав Рибка та Роман Рурич регулярно пробивали з будь-яких позицій, однак сьогодні їм завжди не вистачало якихось сантиметрів. Будівельники спокійно чекали свого шансу і на 16-й хвилині одним з таких скористались. Олег Василюк обігрався з Олександром Марковцем, посадив на п'яту точку захисника і вколотив м'яч у сітку без шансів для голкіпера. Намагання Володимира зрівняти рахунок ще до перерви виявились марними, хоча Богдан Немирський в кінці тайму якимось дивом не влучив у порожній кут.
У другому таймі команди знову кілька хвилин придивлялись одна до одної. Після цього активнішими були уже луцькі футзалісти. Максим Конон та Олександр Устимчук свої моменти не використали. А Дмитро Бурковський після передачі Максима Лисенка взагалі не влучив у порожні ворота. Після цього гру під свій контроль взяли гості. І коли здавалося, що гол у ворота будівельника назріває, захисники Володимира не до кінця зіграли з Максимом Лисенком, який свій шанс не прогавив. Бундестім кинувся відігруватись, влаштувавши справжній обстріл воріт суперника, і на 36-й хвилині Роман Рурич все ж скоротив відставання своєї команди. Однак хвилинна втрата концентрації обернулась для Володимира влучним вистрілом Максима Лисенка у ближній кут воріт. За ті 3 хвилини, які залишились до кінця, незважаючи на немалу кількість створених нагод для взяття воріт, забити гостям так і не вдалося. 3-1 будівельник виграє нелегкий матч, тоді як команда з Володимира Волинського доказує, що достойно виглядала б і у вищій лізі.
Нам було досить нелегко, але ми налаштовувалися на цю гру, хоча команда була, ми знали, що вона з нижчої ліги. Ми підготовлювалися, ми знали, що вони будуть ну, доволі сильні суперники, дивилися попередню їхню гру, як вони грали. Настроїлися ми по настройках тренера і здобули цю перемогу.
Комфорт-сервіс вже втратив будь-яку турнірну мотивацію у змаганнях вищої ліги, однак кубок зовсім інша справа. Рівненський колектив шокував у першому раунді змагань суперліговий «Епіцентр», а тепер збирався пройти у чвертьфінал, незважаючи на те, що грати треба було проти лідера вищої ліги – горохівського «Куражу». Гості з сусідньої області зробили ставку на жвавий старт, і вона принесла результат. Спочатку Максим Жилінський не влучив у дальній кут, але вже за 3 хвилини рахунок було відкрито. Дмитро Луцюк обігрався з партнером і холоднокровно всадив круглого під поперечку. Після цього рівненчани віддали ініціативу супернику, граючи від оборони. Як наслідок, серйозні можливості для взяття воріт горохівський колектив почав створювати вже у кінці тайму. При цьому гравці «Куражу» висіли на 5 командних фолах. Найкращий шанс зрівняти рахунок волиняни втратили на останній хвилині тайму, коли Павло Котюк в ході однієї атаки парирував удари Дмитра Холодзьона та Олександра Повідзьона. У другому таймі «Кураж» додав, і гравцям з Рівного залишалось просто грати на відбій. Як не старався в рамці Павло Котюк, на 32-й хвилині рахунок все ж зрівнявся зусиллями Олександра Повідзьона. Горохівські футзалісти продовжували справжній штурм воріт суперника, проте забити ніяк не могли. На останніх хвилинах «Комфорт» міг навіть несподівано вирвати перемогу, але такий рідкий шанс для взяття воріт не використав Сергій Блищик, який не замкнув простріл Дмитра Луцюка. Глядачів чекала серія післяматчевих пенальті, а там прогнозовано продовжився зірковий час Павла Котюка. Голкіпер з Рівного взяв два шестиметрових удари, тоді як його партнери пробивали без шансів для суперників. Дмитро Луцюк поставив фінальну крапку та вивів свою команду до чвертьфіналу змагань. Кубковий шлях бойового колективу з Рівного продовжується.
Те, що ми задумали, нам все вдалося, якщо чесно. Там тренер багато великий вніс вклад, там сказав грати від оборонки, так як нас приїхало дуже мало.
І, скажімо, на контратаках нас все вдалося, в защиті, в принципі, все вдалося. Ну і не дрогнули на серії пенальті. Будемо далі боротися, надіємося щось зайняти в кубку. А на чемпіонаті, ну, як складеться, думаємо підняти свої результати вище трохи.
Недільна програма Кубку Волині з футзалу була наповнена святковим настроєм. Леоніду Єфремову з Боратинської «Ласки» вручили сертифікат клубу «Волинський стрілець» та подарунки від Асоціації мініфутболу Волині. Однак головне, для чого підопічні Андрія Петрова завітали цього дня до арени «Спорт», це був кубковий матч проти одного з лідерів вищої ліги «КамАЗ Агро». Кращий снайпер боратинської команди почав займатися своєю справою вже з самого початку матчу. Саме він відкрив рахунок після розіграшу кутового. Острожани зуміли швидко відігратись після влучного удару Ігоря Онищука. Здавалося, що на майданчику буде інтрига, однак Єфремова та його команду зупинити було неможливо. Протягом ударного двоххвилинного відрізка Леонід на пару з Романом Степановим організували одразу три м'ячі у ворота суперника, і на перерву боратинський колектив пішов з відчутною перевагою у рахунку. Після перерви гравці «Ласки» продовжували розвивати свій успіх. Спочатку відзначився Костянтин Вознюк, а потім влучним ударом прошив голкіпера суперника Дмитро Перванчук. Автогол Ігора Оніщука довів рахунок до непристойного, після чого команда з Рівненської області отримала можливість трохи пограти в атаці. Як наслідок, команди забили ще по два м'ячі. У «КамАЗ Агро» відзначились Касянчук та Драганчук, а у складі представників Суперліги свій особистий доробок до трьох голів довів Роман Степанов. 9-3 – впевнена перемога «Ласки», яка цілеспрямовано штурмує кубковий фронт.
В принципі, у нас залишилось в цьому сезоні одне бажання – це виграти кубок. В чемпіонаті нам нічого не світить, от ми настраємося на кубкові ігри. Добре, що сьогодні перемогли досить серйозного суперника, який в вищій лізі, здається, вище грає, в перших ролях, там в лідерах ідуть. Непроста команда, така вперта, не здається до останнього. Ну, радий, що ми їх перемогли.
Матч між Вотрансом та Володимирівкою через певні обставини виявився єдиним протистоянням представників Суперліги на стадії 1/8 фіналу Кубка Волині, а тому очікувався глядачами з особливим інтересом. Тим більше ніхто не забув гарячого протистояння цих команд у першому колі чемпіонату, який завершився вольовою перемогою лучан. Гості з Володимир-Волинського району почали йти до реваншу з перших хвилин. Роман Кузьмич пройшов по центру майже весь захист суперника і не залишив шансів Юрію Волошину. А ще за декілька хвилин після прострілу того ж таки Романа м'яч у свої ворота зрізав Олександр Курінов. Гравці Вотрансу до такого повороту подій були не зовсім готові. Можливо, саме тому до перерви Володимирівка тримала гру під своїм контролем, що вилилось ще у два забиті м'ячі в кінці тайму. Свій момент реалізував Віталій Кашуба, а Роман Кузьмич оформив дубль.
Після перерви Вотранс забігав агресивніше, і це принесло швидкий результат. Двічі лучани вступали у боротьбу та відбирали м'яч на половині майданчику суперника, а завершував це точними ударами Тарас Кабанов. Однак невгамовний Роман Кузьмич одразу ж дещо охолодив вотранцівців, засмутивши Юрія Волошина під час контратаки. Надалі тиск синьо-червоних був не настільки потужним, щоб змусити гравців суперника помилятися, і все плавно котилося до перемоги гостей арени «Спорт». А тут ще й Віталій Кашуба збільшив перевагу своєї команди, замкнувши простріл партнера. У підсумку команди влаштували перестрілку в кінці матчу, проте Максим Обертас миттєво відповідав своїми забитими м'ячами на голи Олександра Курінова та Олександра Стадницького. 4-8 Володимирівка бере впевнений реванш у кубковому матчі та йде у чвертьфінал. Наступного тижня ці ж команди зійдуться, щоб виявити сильнішого у рамках Суперліги.
Була звичайна кубкова ігра, як завжди тяжка, бо кубкових ігор легких не буває. Тим більше Вотранс хороша дійсно команда. Нам трошки більше повезло, за счет, може, швидкості ми них і переіграли.
У інших матчах Кубка Волині несподіванок не сталося. Суботню програму відкрили впевнені перемоги Колоса та Волині Агротеху над представниками нижчих дивізіонів. А у останній за розкладом грі звітної стадії турніру друга команда Вотрансу видала ударний другий тайм та не залишила шансів Атлетику. На жаль, глядачі в суботу не змогли побачити центральний матч 1/8 Кубку Волині між командами «Надія» та «Шанс Авто», що за форс-мажорних обставин зірвався. Оргкомітет змагань спільно з КДК розбереться в усіх обставинах та ближчим часом прийме рішення щодо визначення восьмого учасника чвертьфіналу.